Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо українську народну казочку «Курочка Ряба». Але казка буде незвичайною, казка буде чарівною та музичною. А допоможуть нам її розказати музичні інструменти. Кожен музичний інструмент розкаже за свого персонажа. Ну що ж, давайте пригадаємо, малята, як виглядають музичні інструменти, як вони називаються та як вони звучать. Малята, це веселий барабан. Він розкаже нам за діда. Музичний інструмент бубон розкаже нам за бабу. А головну героїню казочки курочку Рябу озвучить музичний інструмент брязкальце. Мишка. Мишку озвучить музичний інструмент металофон. Погляньте, малята, на кого з персонажів похожий музичний інструмент маракас? Так, на яйце. Так от, яйце озвучувати буде два музичних інструмента – маракас та трикутничок. Ну що, малята, нумо слухати українську народну казочку «Курочка Ряба». Жили були дід та баба. І була у них курочка ряба. Якось знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком вильнула, яєчко упало і розбилося. Ой, леле, дід плаче, баба плаче.
А курочка кудаче. Не плач, дід, не плач, баба. Я знесу вам нове яєчко. Не просте, а золоте. Малята, вам казка, а мені бубликів в'язка. Бажаю вам гарного настрою, чудових нових казок. До зустрічі, малята!